Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я збиваю рамки і чому для мене це найкращий спосіб. Цей спосіб буде ідеальний для тих, хто за основу використовує рамки от такого типу, які є ідеально рівними, і кожна деталь є взаємозамінна і одинакова. Рамки я збиваю за допомогою пневматичного степлера на так звану вузьку скобу. Це степлер такого типу, я думаю, він всім знайомий. Скоба от така, у моєму випадку це даний виробник, та скоба отакого типу. В даному випадку ми маємо скобу на 25 мм. Це 2,5 см довжини. Сам процес збивання рамки у мене виглядає наступним чином. Беремо низ, ставимо і з'єднуємо. Раз, два, низ, три, чотири. І сам процес пристрілювання. Раз, два, три, чотири. І контрольно дві скоби в торець рамки. Б'ю трошки збоку через те, що в мене тут пас. На мою думку, перша перевага даного способу — це є пристрілювання сюди, що значно усилює конструкцію. Як бачите, конструкція вийшла досить таки міцною, і це ще без натягнутого дроту. По-друге, сам процес збивання проходить досить швидко. І прошу звернути увагу, значить буде видно, що в даному випадку ми навіть маємо сучок і скоба його пробила. Тобто сам пістолет працює дуже добре, рамка виходить дуже міцна і досить швидко. Знаю, що будуть зауваження стосовно того, що немає прямого кута. Хочу заперечити наступне. Перше, якщо ви використовуєте ідеальні деталі, вони прилягають практично ідеально. Ми можемо зараз перевірити. Ось беремо рамку. І от кут. Як бачите, саме прилягання кутника практично ідеальне. Другий момент, ви ще будете мати змогу це все підкоригувати під час натягування дроту. У моєму випадку я використовую кондуктор для натягування дроту, який дозволяє виправити ще деякі недоліки.
Тому я для себе прийняв рішення отак. Рамка виходить дійсно надійна, скріплена дуже надійно і довговічна. Щодо натягування дроту, у наступному відео я зніму огляд, як саме це відбувається.